На вашу думку, що саме, яка ідея у гуманітарній площині може об'єднати українське суспільство?
Знаєте, дуже багато написано докторських, кандидатських дисертацій в пошуку єдиної ідеї, такого слова магічне, яке об'єднало би. Не вдавалося. А от згадаймо нещодавні події, Майдан. Вдалося? От звідки воно взялося? Нам здавалося, що отой козацький дух, він залишився в підручниках. Ні, він нас. Били, а люди не тікали, навпаки, збігалися. Говорили, нічого не вдасться, Янукович сидітиме до 15 року. Люди пішли і повірили в себе. Віра в себе, в свої сили. Саме тому я назвав програму, не чекаючи це питання. Маємо розправити крила, повірити в себе. Тоді нам вдасться геть усе. Тому що думали, і така була риса, знаєте, принижувальна українців, звикли жити в хаті з краю. А от показали ми самі собі, що хата в центрі, насправді. Згадайте, скільки пробували скликати три партійні вожді на акцію з такими потугами. Вставай, Україна, ну вставай, ну вставай, вона не встає. 3-5 тисяч вставало, і то за гроші і партійці, правда? А тут вийшли самі. І ми самі не повірили в себе навіть півроку тому, якщо ми щирі, якби одне одного запитали, чи вийде мільйон на вулиці, сказали би ні. Чи встоїть той мільйон при мінус 24? Чи встоїть він коли-будь бити і стріляти? Встояли. Тому в нас величезна сила, насправді. Я вірю в те, що Майдан і наша країна має місію набагато далі, яка виходить за межі нашої країни. Очистити і Європу, і світ від аморальності і від нечесності.